Трагічна звістка. Красненська громада втратила захисника Грицайчука Олега Вікторовича, мешканця села Балучин 1990 року народження. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Красненську селищну територіальну громаду Золочівського району. Олег підписав контракт у січні цього року та служив старшим солдатом в гранатометному відділенні взводу вогневої підтримки гірсько-штурмової роти військової частини. Сміливий, щирий, відданий обов'язку. Життя Олега обірвалось 12 травня 2023 року у Київській міській лікарні номер 1 від вогнепальних осколкових поранень внаслідок ракетно-артилерійського обстрілу з боку військових формувань Російської Федерації в районі населеного пункту Хромове Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття дружині, батькам та всій родині героя. Вічна слава тобі, Олеже, інформують у Красненській громаді. Світла пам'ять і шана Герою України.